І я українець. Так з яких це пір один українець іншому українцеві не своїм став?
З яких це пір один українець іншому українцеві не своїм став?
Так з яких це пір один українець іншому українцеві не своїм став? Хіба ми не свої? А? Хіба ми не є ветерани одної тої самої війни? А?
Ні. Сам знаєш.
Не знаю. Я вже нічого не знаю.
Знаєш. Знаєш. Хлопці ото в шапках, як у тебе. Нам в спину стріляли, поки ми Європу від фашистської сволоти звільняли.
А так як ви звільняли, краще б взагалі не звільняли. Одно ярмо на друге змінили. Комуняки ті кляті, ти б бачив, що вони тут робили. Гірше за німців 100 разів. 1000 разів були. 1000 разів.